Всім привіт! Ви на каналі В'яжуть не тільки бабусі, мене звуть Оксана, і сьогодні я покажу один з варіантів з'єднання пряжі без вузлів на прикладі пряжі шнуркового типу. А саме ось такої, на прикладі ось такої пряжі Gazzal Alpaca Air. У мене на каналі ви вже можете знайти огляд на цю пряжу окремо і як зв'язати виріб з одного моточка такої пряжі. Але сьогодні я покажу, як цю пряжу при необхідності з'єднати без вузлів. На каналі вже є одне відео, там я показую, як з'єднати вовняну пряжу методом звалювання. Але ось ця пряжа, вона не така, це пряжа шнуркового типу, у неї в основі є поліамідний шнурочок. І той спосіб, який я показувала, він не підходить для такої пряжі. А як же легко з'єднати, я зараз покажу. Для цього я взяла пряжу, таку ж саму пряжу, але двох відтінків, щоб було краще видно. Ось бачите, цей шнурочок на цій пряжі, він краще показує себе. Тож, нам для цього потрібна буде лише голка і ножиці. Ми вставляємо у голку пряжу одного кольору і перед цим, коли вставили, то заводимо одразу кінчик іншого кольору ось таким чином, як захватуємо. У нас повинно вийти ось так. І тепер голкою, тут у нас залишається хвостик десь п'ять-сім сантиметрів, ми заводимо цю голку у наш шнурочок. І через ось цей поліамідний шнурочок ведемо нашу голочку. Далі виводимо просто голку назовні і тягнемо голочку. Потягнули трошки. І тепер беремо кінчик іншої нитки, беремо кінчик іншої ниточки і так само вводимо нитку в голку і повторюємо наші дії. Хвостик п'ять-сім сантиметрів, як можна ближче до місця з'єднання ми вводимо голку у наш шнурочок і ведемо на три-чотири сантиметри. Виводимо голочку і акуратно тягнемо.
Все, наші кінчики сховалися. Якщо у нас залишилося з якоїсь сторони кінчик ниточки, то ми його акуратно обрізаємо. Ось це місце з'єднання, коли ми будемо в'язати, воно ну, майже не буде видно. Можна ще трошки ось так скрутити пряжу. І ось наше місце з'єднання майже непомітно. Ось таке гарне непомітне з'єднання ниточок шнуркового типу у нас вийшло на прикладі Gazzal Alpaca Air. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Залишайте свої вподобайки, коментарі і, звісно, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові корисні відео. Дякую, що додивилися це відео до кінця. До зустрічі!